Маргарита Андрущук здобуває професію кравчині-закрійниці. Разом з трьома одногрупницями дівчина виграла грант на створення адаптивного одягу.
Ми почали продумувати цей проект, тому що в нас в Хмельницькому дуже мала обізнаність людей про адаптивний одяг. Ну, ніхто навіть, ну, більшість людей не знає, що це таке, для чого він потрібен. І ми, ну, наш майстер нам допоміг, ми розробили цю ідею нашого проекту, подали заявку на UPSHIFT і нас прийняли, тому що це реально проблема в нашому теперішньому часі.
Отримали грант від ЮНІСЕФ у рамках інноваційної програми для молоді «UPSHIFT». Сума – 70 тисяч гривень. За них дівчата придбали дві швейні машинки та необхідні матеріали для виготовлення одягу.
Одяг сам створений для того, щоб людині комфортно було передягатися. Ми вставили замість звичайного тут розрізали рукав, вставили липучки з планочкою, також тут в бічному шві в шортах і в футболці знизу, щоб було комфортно переодягатися.
Над проєктом студентки працювали близько місяця. 2 тижні відшивали одяг. За словами Валерії Мазуркевич, виготовили близько сотні комплектів. Це футболки та шорти.
Чому тільки футболка і шорти? Дивіться, да, зараз літо і треба для того, що дуже жарко, і люди більшість лежать, сидять, їм буде в цьому більш комфортніше. Це по сезону одяг. Чому обрали правосторонній, лівосторонній? Це найпоширеніший одяг, тому що є і центральний, і ззаду є. Тобто підбирали вже по потребам.
Одяг студентки планують передати дітям з інвалідністю та людям, які мають порушення опорно-рухового апарату. Першу партію сьогодні отримав Хмельницький міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя».
У центрі реабілітації «Школа життя» є вихованці, які пересуваються на кріслах колісних, і наші працівники мають труднощі щодо допомоги у задоволенні санітарно-гігієнічних потреб наших вихованців. Тому саме такий адаптивний одяг спростить життя і нашим робітникам, і дітям, та і батькам. Той сучасний одяг, який є, це і джинси, і спортивні костюми, є бар'єром для того, щоб бути самостійними у житті. Одяг гарний, сучасний, модний, але не адаптований для потреб саме такої категорії людей.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.